Вітаю, друзі! Ось зайшла сьогодні в мене прогулянка по центру міста. Зайшла у львівський круасан. Дуже полюбляю. Дуже смачно. Я люблю з червоною рибкою. І каву. Я взяла собі лате і додала солоної карамелі. Дуже смачно. Гарний, мабуть, сьогодні буде день. Ніч була не дуже гарна, але день буде гарний. Ось покажу вам трошки цього кафе. Мені дуже тут подобається. Я завжди, як виїжджаю в місто, в центр, то сюди заходжу. Дуже смачно і гарно. А ось наш парк у центрі. Я вже вам його колись показувала. Гарно, багато зелені. Фонтанчик, зараз до нього дійду. Ось тут ще кафешка чи ресторан, ресторанчик. Клара Бара. Ось якесь серце. Дерево, дерево таке цікаве, як серце. Ось. Затишно. Улюблена Одеса. Дуже люблю її, своє місто. Зараз дійду з вами до фонтанчика. На жаль, я <laughs> буваю тут рідко, тому не часто вам знімаю. Ось бачите, наших левів позакривали, щоб ці гади їх не розбомбили. Позакривали левів. А ось фонтанчик працює. Краса, квіточки повисаджували. Гарно. Дуже гарно. І зелено. А левів позакривали. Бачите, ось один лев і інший лев теж закритий. І ось це наша будівля така відреставрована. Я вам вже теж її колись показувала.
Ось.
Я приглашаю на обзорную экскурсию по городу. Начало городской экскурсии возле Утесова.
Ось, бачите,
Одесские дворики, прогулочный мост, Ван Аркадия, Оперный театр. Подходим, ребята, отправляемся в красный автобус. Начало городской экскурсии возле Утесова. Всех приглашаем.
яке гарне місто наше. Ось ще цей будинок вам покажу.
Поехали Приглашаем. Девочки, мальчики, экскурсия по Одессе. Прямо сейчас приглашаем всех.
Ось, друзі, зайшла я у наш відомий пасаж. Покажу вам трохи цієї краси. Шукаю собі шляпу, тому зайшла від сонця. Тому зайшла подивитись. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. А ось і шляпи є. Буду дивитись. Краса яка. Мені жіночка підсказала, що треба зайти в магазин Мілан. Ось я його знайшла і зараз буду дивитись. Ще вам з іншого боку хочу зняти, показати, яка краса. Мені так подобається. Гарно зробили все. Тут кафешки знизу. Ось дивіться. Гарно, правда? Щас піду ще. От по- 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 подивилась я в магазині цьому Мілану шляпи, мені не сподобались. Піду, вони не натуральні. У мене, якщо синтетика, болить голова від синтетики. Тому що сюди хочу зайти в цей магазин. Белуно Бахс. Щас піду дивитись ось.
Кустик и красный бархат ближе.
Ось, дівчатка, я зайшла в свою улюблену кондитерську.
Они идут в белом крему, то есть дизайн вы хотите, будет стоимость.
Дивіться, яка краса. На жаль, сьогодні нема мого улюбленого тортика, але я візьму з собою щось інше.
Вы можете у нас посмотреть на страничке, если вы не знаете. Зайдите в инстаграме в актуальные, там есть дизайна очень много. Подписано будет бэ эн пэ.
Хорошо.
Доброго дня!
Здравствуйте, можно вот этот кусочек торт с маком и волоским горехом один?
Конечно, с собой здесь.
А, здесь.
Ось ще дивіться.
Есть классический, есть маракуйя есть клубника апельсиновый.
Улюблена кондитерська. Ой, а можна відкрити, щоб я... Вибачте, що я вам морочу голову. Це ж я хочу своїм підписникам показати свою улюблену кондитерську.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Ось взяла собі оксамитовий, як він називається? Чорний оксамит та медовик шоколадний. Дякую.
Будь ласка.
І покажу вам ще цю кондитерську. Дивіться, яка краса. Пташки тут є. Ось дивіться. Пташечка. Гарна. Моя улюблена кондитерська. Ще раз вам покажу. Ну все, друзі, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. Па-па.